От нещодавно на прес-конференції у Львові ви заявили, державницький рух імені Дмитра Яроша, так, він десь віддалено нагадуватиме рух, Народний рух України. Чому так сталося саме з рухом України? От, ми, ми знаємо, з Народним рухом України.
З Народним рухом? Ну, це, це ж закономірно. Народний рух України створювався там, в вісімдесят дев'ятому році. Я на Дніпропетровщині так само брав участь в створенні цієї організації. Вона була широка, у неї була конкретна мета здобути незалежність України, і ми цього досягнули. А потім Народний рух перейшов в партійну площину, так, частина людей створила там Українську республіканську партію, ті, що були в У Ге Ес, частина створила демократичну партію, та, і почалось роз'єднання.
І знову роз'єднання.
Ну, воно, в принципі, було би закономірним, якби ми закріпили ту незалежність. А так вийшов нонсенс певний, так? Люди не проголосували на референдумі за незалежну Україну і тут же обирають першого секретаря, третього секретаря Це К Кравчука президентом держави. Тобто не відбувається системних революційних змін, які би, ну, наслідком мали стати, як то в Прибалтиці відбулось, в Польщі, там, в Чехії, Чехії, Словаччині тощо. Ну, тому така доля і сталася. Тобто люди вже розслабилися, а давайте тепер займатися простою політикою та там вирішувати якісь, ну, такі ж приватні, корпоративні, будь-які інші інтереси, і розійшлися по домівках. І в тому є проблема. Цей же рух ми задумуємо як площадку, платформу певну для ініціативних людей, незалежно, кажу, від там поглядів ідеологічних якихось, ну, не антидержавних, тобто, тобто однозначно мають об'єднуватись патріоти і державники. Нам фронт це довів, бо коли в окопі сидиш поряд з побратимом, і він по поглядах є національний демократ, наприклад, а ти сидиш там націоналіст, то ви все одно разом б'єте по ворогу, і тільки разом ви можете ворога перемогти, інших варіантів немає. Тому і зараз треба відновити таку модель, і одним із завдань цього руху ми бачимо, окрім військового напрямку, зрозуміло, бо війна триває і ми будемо далі цим займатися, це утворення такої паралельної піраміди влади, альтернативної влади, тобто тих людей, яких ми можемо запропонувати суспільству і конкретну програму, перспективну по всіх напрямках суспільного життя, дедлайн кон- конкретний по, по, по кроках, так би мовити, і все інше. От у нас зараз стосу практично таких паперів лежать, юристи працюють, міжнародники працюють з нами і так далі, які готують нам, такі фокус-групи ми формуємо, і вони нам готують шляхи революційного реформування держави. І там і судової системи, і правоохоронної, і прокуратури стосуються напрямки економіки, фінансів тощо.
От, власне, коли ми таку програму підготуємо, будемо її дотримуватися, рух буде рухатись, власне, в цьому напрямку, та з кардинальних змін держави, бо двоєдине завдання – зберегти державу першочергово, бо потім, якщо не збережемо, не буде взагалі такої проблематики, і в ній зробити революційні перетворення, реалізувати все ж таки ті ж ідеали Майдану. Так? Люди стояли з дуже конкретними вимогами, там, справедливість, свобода, добробут і так далі. Ну, от ми, власне, під це людей зараз гуртуємо, збираємо, але вона не буде, ну, по наших задумах зараз, ця структура не буде така жорстко централізована, там, з військовою дисципліною і так далі. Це мають справді бути різні середовища, інтелігенція, армійці, військові, так, там, держслужбовці і прості люди, прості громадяни, які об'єднані конкретними цими речами, йдуть вперед, здобувають краще життя для, для себе ж, власне, і для своїх нащадків.